Вас вітає Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Минає ще один непростий для країни тиждень, і ми пропонуємо вашій увазі ключові для професії адвоката новини. Голова Національної асоціації адвокатів України Лідія Ізовітова звернулась до президента, головнокомандувача Збройних сил та командувача сухопутних військ з пропозицією організувати зустріч з представниками військової влади. Тема зустрічі – численні порушення прав адвокатів і гарантії адвокатської діяльності у територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки. Не секрет, що сьогодні існує практика усунення адвокатів посадовими особами ТЦК від участі у наданні правничої допомоги мобілізованим громадянам. А це призводить до порушення прав людини, основних прав на захист і на правничу допомогу, прав, які передбачені Конституцією України. Ми з вами чудово розуміємо, що такі випадки є неприпустимими у демократичній і правовій державі. Тож залишається сподіватися, що завдяки діалогу вдасться виправити ситуацію. На тлі нещодавнього рішення Кабміну про визнання критично важливими громадських організацій, які є виконавцями проєктів міжнародної допомоги, та бронювання від мобілізації усіх працівників цих організацій, залишається незрозумілою позиція уряду щодо бронювання адвокатів. На неоднозначну реакцію у суспільстві, яку спричинив наказ держсекретаря Кабміну, звернула увагу Лідія Ізовітова у листі до прем'єра Дениса Шмигаля. Протягом останніх років НААУ неодноразово зверталося до уряду з питанням бронювання адвокатів, але це питання залишилося невирішеним до цього часу, відкритим. І насамкінець, як відомо, адвокатам, які виконали вимоги з підвищення кваліфікації, Вищою школою адвокатури видається електронний сертифікат. Інформація про нього вноситься до ЄРАУ. Аби забезпечити це, на сайті Національної асоціації адвокатів України та на платформі Центру акредитації та сертифікації Вищої школи адвокатури кожен повинен мати особисті електронні кабінети. Для тих, хто не встиг цього зробити, Рада адвокатів України визначила термін до 4 серпня. Тож кожному адвокату варто перевірити наявність електронних кабінетів. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.